Світова практика призовного віку. Питання призовного віку та військового обов'язку є однією з найчутливіших тем у часи військових конфліктів, і досвід України, особливо у світлі повномасштабного вторгнення, не є винятком. Моя особиста історія призову у вісімнадцять років, хоч і пов'язана з умовами Афганської війни, резонує з історичними прецедентами та сучасними світовими практиками. У сучасному світі не існує єдиного універсального призовного віку. Він залежить від військово-політичної доктрини країни, її безпекових викликів, економічних можливостей та демографічної ситуації. Домінуючі моделі військового обов'язку. Світову практику можна умовно поділити на три основні категорії. Добровільна армія. Комплектування відбувається виключно на контрактній основі. США, Велика Британія, Канада, Франція, переважно, Австралія. Обов'язковий призов, строкова служба. Встановлений законом обов'язок для громадян чоловічої статі, іноді жіночої, проходити військову підготовку. Ізраїль, Південна Корея, Швейцарія, Фінляндія, Бразилія, Туреччина. Змішана модель. Існує обов'язковий призов, але він поєднується із сильною системою резерву та або суттєвою часткою контрактників. Німеччина призупинено, але може бути відновлено, країни Балтії частково. Вік призову, світовий діапазон. Більшість країн, де існує обов'язкова військова служба, встановлюють нижній поріг призову на рівні вісімнадцяти років. Це відповідає міжнародному праву, зокрема, протоколу до Конвенції про права дитини, що стосується участі дітей у збройних конфліктах, яке визначає вісімнадцять років як мінімальний вік для обов'язкової військової служби, хоча добровольці можуть бути прийняті і раніше. вісімнадцять років як стандарт. Південна Корея – призовний вік від вісімнадцяти до тридцяти років. Служба триває від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Це прямий наслідок постійної загрози з боку ка ен де ер. Китай. Призовний вік від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Бразилія. Чоловіки зобов'язані зареєструватися у вісімнадцять років і можуть бути призвані з дев'ятнадцяти років. Туреччина. Призов починається з двадцяти років, але зобов'язання починається з вісімнадцяти. Винятки та особливі моделі – Ізраїль.
Однією з найбільш унікальних і релевантних до контексту постійної загрози є модель Ізраїлю. Тут обов'язковій службі підлягають як чоловіки, так і жінки. Вік призову – вісімнадцять років. Тривалість – чоловіки – тридцять два місяці, жінки – двадцять чотири місяці. Система резерву. Після служби громадяни до сорока років регулярно призиваються на військові збори та є основою для швидкої мобілізації у разі великої війни. Модель «Громадянин-солдат». Швейцарія та Фінляндія. Ці країни мають обов'язкову службу, але акцент робиться на підготовці сильного резерву. Швейцарія. Призовний вік від вісімнадцяти до тридцяти років. Активна служба коротка, але після неї громадяни перебувають у резерві до сорока років і проходять щорічні військові збори. Фактори, що впливають на вік призову. Рішення про встановлення чи зміну призовного віку завжди є балансом між військовими потребами та соціальними наслідками. Військова необхідність. У разі ведення інтенсивних бойових дій, як в Україні, чи постійної зовнішньої загрози, як у Південній Кореї, Ізраїлі, потреба у великій кількості особового складу стає пріоритетом. У цих умовах зниження призовного віку забезпечує ширшу мобілізаційну базу. Фізична та психологічна зрілість. вісімнадцятирічний вік, як правило, вважається часом, коли фізична підготовка людини досягає необхідного рівня. Моя історія підтверджує, що індивідуальна готовність до служби може бути високою і у цьому віці. Освіта та кар'єра. Підняття призовного віку, наприклад, до двадцяти — двадцяти одного року, дозволяє молоді отримати базову професійну освіту або закінчити бакалаврат, що сприяє розвитку країни та забезпечує армію більш освіченими кадрами. Це було одним з аргументів для підвищення віку призову в Україні. Висновок для українського контексту. Світова практика демонструє, що вісімнадцять років є загальновизнаним нижнім порогом для обов'язкового призову, особливо у країнах із високим рівнем безпекових загроз. Зниження призовного віку в Україні, яке наразі обговорюється, має чіткий військовий прецедент у світовій історії – необхідність поповнення особового складу під час війни. З іншого боку, досвід розвинених країн показує, що найкращі армії сьогодні покладаються не лише на чисельність, а й на висококваліфікований та мотивований особовий склад, незалежно від того, чи це вісімнадцятирічні, чи двадцятип'ятирічні бійці. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.